Хоча Матір Божа дуже мало говорила, але кожне її слово було наповнене такою дивною духовною силою, благодатною силою, що воно приносило в душу людини спокій, радість і почуття блаженства. Коли Спаситель вознісся на небо, Матір Божа залишилась на землі, була разом з апостолами, і всі, хто знав Спасителя, а хто просто в нього вірив, не бачивши його божественного лика, всі хотіли побачити Божу Матір, щоб через зрення святого лика Пресвятої Богородиці вони могли знову згадати, глибоко згадати ту священну подію воплощення Слова Божого. І один із письменників церковних, священномученик Діонісій Ареопагіт, який приходив спеціально, щоб побачити Матір Божу. Він був вже обращений в християнство апостолом Павлом після Вознесіння Спасителя. Він прийшов по пораді апостола Павла, щоб подивитися на Божу Матір. І він прийшов і мав можливість лицезріти Пресвяту Діву Марію. І після того, як він побачив Божу Матір, він пише листа апостолу Павлу, своєму вчителю, і каже: «Я видів матір живого Бога. Якщо би ти мені не розповів, хто такий Бог, про Христа, Спасителя, Бога нашого, то я, побачивши лик Пресвятої Діви Марії, порахував би її за божество і віддав їй божественне поклоніння. Коли я слухав її слова, то мої душ, моя душа наповнилася такими почуттями блаженства, що ніколи, ніде на землі такого я не міг відчути. Я бачив матір живого Бога. Це так не, не дослівно, але пересказ такий цього листа, який написав Діонісій Ареопагіт до апостола Павла. Це ті були враження, які производила Матір Божа на людей, хто її бачив, хто з нею спілкувався.
А історики описують навіть зовнішній вид Божої Матері, що і написано в історичних документах, що вона була середнього росту, лице її було таким, як кольор спілої пшениці. Очі були кольору лимона, такого спілого, красивого лимона. Брови чорні, уста, мов цвіт рози, лице продовгувате, пальці так теж продовгуваті. І в її осанці було, ну, воплощення смирення, кротость, простота, доступність і глибочайше смирення, яке, на яке Бог призрів і зібрав, і вибрав свою Божу Матір як сосуд для того, щоб вміститися в нього і стати
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.